Понеділок в Україні буде помірно теплим. Температура повітря протягом дня становитиме плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири градуси. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у східних областях, на півдні та в центрі, крім Вінницької області, очікуються дощі, місцями з грозами. На заході країни та на півночі переважатиме суха погода. У Києві новий робочий тиждень принесе сонце, білі хмари та суху погоду. У понеділок, двадцять другого травня, температура сягатиме плюс двадцяти чотирьох градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики прогнозують дощі в Україні і навіть грози, тому вони закликають українців не лякатися. Дощі найближчим часом йтимуть на лівобережжі. До півночі та заходу опади приєднаються двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня. Дощі матимуть короткочасний та локальний характер, як це часто буває влітку. Не лякайтеся, частішатимуть грози. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!